Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Олікс, там Аліекспрес, там Taobao, неважливо, чи в Тікток-Шопі. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от, от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці зробив, як це оце почалось, пам'ятаєте, він же там пошліну вивів. Я пам'ятаю замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стояли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за. За доставку, думаю, ладно це Америка. Мені в Європу везуть, там, морями, океанами. Думаю, ладно Воно мені прийшли, прийшло, прийшов до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені довелося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатить 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце ведуть. Ну, тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали і не ясно, чим закривати дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються. Пробку вставляють собі в одне місто, терпляти і в зато за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.